Туда! Туда довго, Макс!
Артем, не догрався. Вище, Макар, Макар, не сідаєш, вище граєш.
Вперед, Деня, вперед, рухайся сам. І в бровку.
Взагалі не сідаєш. Не сідаєш. Давай, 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 давай.
Не спіши.
Вище.
Лев є, Лев!
Андрій, вище, Андрій.
Швидше тут зараз зробити.
Андрій, куди не грає?
Швидше зробити треба. Левко, зайди до ще глибше. Глибше зайди. Я так. Ну ти чекаєш, поки він пробіжить тридцять метрів. І туди.
Ого.
Тільки в ворота, ще в ворота попробуй. Грай!
Чач, він ти що в поле не можеш кинути, Чач?
Цицура, зайди далі! Лев! Ну!
Тікай!
Ань, виходь! Дімау! Молодець.
Я той.
Перепригне! Та вниз, Ромчик, вниз м'яч!
Давай, Чач!
Ну!
Розвернувся, Чач! Чач, не можеш іти сюди.
Шпортається. Ром, не шпортайся, прийняв, віддав. Прийняв, віддав. Гравців розбирайте. Віталік, нижче стань. Віталь.
Карпишин, я зразу поміняю тебе, Карпишин. Тут м'яч від, відбивається від тебе.
Він би, напевно, був радий, що зробив
Розвернувся. По м'ячу не попадаєш.
Лев.
Поле криве.
Ань. Назад і. І туди.
Давай, цей.
Хорош.
Медуна, вернуся зараз.
Ну, підбір. Максим, чого ти так далеко? Макс, грай, Венька.
Прокидай, прокидай, прокидай. На флажок біжиш. До лінії. До м'яча.
Лев. Один.
Карпишин, ти, ти не хочеш грати.
Грай. Рома, ти заважаєш, Рома. Руки. Молодець.
Бери м'яч. Артем.
А як за межами?
Л- Липчук остав м'яч, ти, ти не бий. Артем, ідеш до м'яча. Ти вже мені набив. Е, цей, Юра, Юра, підійди, скинь йому п'яткою, бо зразу не можна бити. Ар... Липчук, тікай від нього, йдеш на ворота.
Вроді можна зразу.
Артем, Артем.
Можна бити!
Ю... Не можна бити. Стінку просиш. Липчук, іди на ворота.
Відходь, Віталій, відходь.
Артем, е, зручно стань.
Разом троє! Лев!
То штрафний чи вільний, що він руку не підняв?
Стінку, Рома, сюди!
Ти ж як... Та який штрафний? То ж, то ж не штрафний.
Юра, шукай гравця! Можна ви не просили по свистку, ви давно могли бити. Йо!
Побіг, побіг, побіг.
Веня, стій, Веня, стій, куди ти побіг? Ти куди побіг?
Карпишин є тут.
Веня, та в кутовий м'яч вибий!
Рома, йди сюди теж, Рома.
Штанга грає за чай.
Ну неправильно побіг, тепер побіг назад. Левку, ти можеш пас віддати в ногу праву чи ні?
Юра взаді, обережно. Тільки бровка. Макар, йди сюди, Макар. Лі- Ліва, Рома. Зараз будеш справа, там з Карпишином. Рома, вище вот Рома.
Юра, як тобі м'яч кинути?
Що добре, Рома? Іди сюди в тіньочок, тіньочок. Рома, набираєш, набираєш, Рома. До м'яча, давай, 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 Артем.
Сама! Швидше вперед!
Добре, Дем'ян.
Веня, за високо, Вень.
Рома, давай, давай, підключайся, Рома. Та не бійся!
Дем'ян, що боїшся?
Карпишин, ти сюди! Сюди йди!
Що ти боїшся її?
Андрушків, ти будеш бігти чи ні?
Переляк, що ти дівчинки боїшся?
Та
Візьми на себе, на неї глянь. Та тебе мають всі боятися. Боїшся її. М'яч боїшся.
Ти біг два рази швидше, чого ти зупинився? Прокинув чуть-чуть і все.
Вже мав два забивати.
Редька.
Денис, Коваль, іди сюди. Ти хотів, Маланчук.
На землі стоїть.
Готовий. Матвій, подавай, Матвій! Бери м'яч.
Артем, не
Візьми сюди, Дем'ян.
Деня. Забіг замість Юри всередині.
Цицура, опустись вниз. Дальня, Віталь.
Нічого, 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 нічого.
Анют, куди ти побіла зараз?
Артем, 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 іди сюди, Артем. Маланчук. Чачунь, Максим. Іди справа.
Далі.
Вчися грати не впереді, а забирати м'ячі. До гравця.
Проси м'яч.
Маланчук справа. Малан. Давай, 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 давай.
Рома, чого ти так низько? Та йди вище грай!
Хай вийде, хай вийде, хай вийде, хай виходить. Не дистант. Та не трогай, Артем.
Ти що, центральний хав чи що?
Замість Юри. Ширина, Артем. Юра, вперед, вперед.
Цицура, опускайся вниз!
Середина, Андрій, Рома.
Вище, Роман, вище!
Рома Симочко, Рома Симочко, Юра.
Ближче до м'яча!
До м'яча, Рома.
Бли... Веня, близько. А даєш м'яч зупинити.
На себе, Рома.
Сам. Лежачи. Лев, що ви витворяєте?
Юрка, йди сюди, Юра. Юра. Замість Юри в середині, Деня.
Лев, що ви витворяєте?
Денька, ти не підключайся, Деня, все. Вот так, да.
Ань! Що? Руками там розводиш? Давай по середині воріт!
Марк, гравець, Марк.
Я дай в центр ближче.
Туда! На Сеньківа! Біжи, Вітер. Цепляйся!
Давай, давай! Вище, вище йдіть!
Левко, опустись от сюди, не спіши.
І забіжи!
Опустись, тобі говорю. Віталік, працюй. І туди.
Андрійко, іди сюди.
Блядь.
Деня, іди всередину.
О, блядь.
Готовий? Не стісняйся. Не стісняйся.
Ще хвилинка зараз.
Що?
Денис, ти де лазиш? А Юра вже вийшов? Боже.
Рома, давай чіпляй м'яч.
Все, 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 дядя, стій.
Я думаю, він ще в захисті.
Ань, вже година пройшла.
Нічого, то Дем'ян, ти вже мав два забити, два.
Та зуп... Рома! Віталій, поміняйся місцями з ними, коли вільний удар.
Ногою вибивай.
Сам! Фіцура! Та вперед грай!
Замість... Саша, замість Медуни, Андрійку зліва. Будеш замість Роми.
Ви самі собі... Е...
Марк, бери, бери, Марк! І кидаєш, вчися. Ти ніколи не кидав. О, молодець, вмієш кидати.
Левко, в поле м'яч вибивай! Стань нижче і м'яч в поле вибивай!
Тих моментів, маєте моменти транжирити, вже три мали забити. І...
Та випусти м'яч! Та включи мозги трошки! Для чого ти його там тримаєш? Ти захисник!
Рома, дальня! Рома, дальню закрий! Рома!
О, назад. А давай подачу.
Ань, дає високу подачу.
Добрий день.
Ззаді!
Давай, давай!
Помагайте!
Рома, давай, борися, Рома! Пас!
Ліва!
Молодець, Ром.
Молодець, ще раз!
Рома, подаєш, Ром.
Ань, кинь м'яч в руки, Аню.
Тим дальня.
Денис, забігай, забігаєш, забігаєш при ударі.
Рома, йди сюди, Рома. Андрій вийшов, Андрій. Біжи, братан. Медуна, Матвій. Матвій. Справа, Саша.
Подавай! Ну! Ви будете там троє встигати, чи ні?
Ну давай!
А зупини той м'яч! Через зад!
А забирай, Саша, не дивишся, Саша.
Не жени!
Ти що стоїш, Білецький? На...
Вище, вище давай!
Зустрічай, Білецький.
Грай.
Даля! Грай, грай, Рома! Молодець! Ще, молодець!
Добре, Лев.
Спокійно! Є, віддай Ані передачу.
Ззаді!
Ну віддай вона туди, вона сама стоїть.
Бери, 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 Віталь.
Лиши, Рома, лиши, лиши. Відтягни гравця.
Віталій. Віталь! Зупиняй вниз! Віталій! Та зупиняй вниз м'яч!
Треба бігти, Андрій. Добре, Марк.
Опусти м'яч на низ.
Левко, ти маєш сили чи ні? Що в тебе той м'яч на голові?
Добре, Деня, добре, отак.
Маєте мене, не забувайте. Так. Зараз от раз поворот, то вибіжить.
Бий головою м'яч, пускай вниз і розвертайся. Туди, вперед! Пас!
Ще раз!
Дай, Рома, дай пас! Рома, дай пас, та не шпортайся!
Швидше!
Не шпортайся!
Зараз другий там буде швидкі заміни зараз.
Один.
Андрій, то, то не годиться, Андрій.
Пас! Молодець! Та бий, Святі! Святославе!
Пас!
Біжи, Веня, біжи!
Деня доганяють.
Перепригне!
Грай!
А, Цицура!
А Саша, тут, тут не треба ногами махати. Давай, давай критично, давай.
Добре.
Максим!
Рухай.
Ми в білих футболках, Максиме!
Андрій, йди сюди, Андрій.
А не в синіх!
Тимур. Добре.
Святославе!
Е, Максим Тятін і Артем. Сюди. Артем, замість Шепетівського.
Друга! А друга!
Грай, грай!
Ближче.
Ну куди ти біжиш на ту?
Перехоплюй м'яч. Добре, здорово.
Який ти...
Дай в другу сторону передачу.
Ну ти що біжиш?
Відтягни гравця, відтягни, відтягни.
Іди сюди, Саш!
Вниз! Вилку тобі треба взяти.
Дальше боїться. Марк, іди сюди, чаще. Іди сюди, Артем.
Кутовий.
Деня, іди сюди, Деня.
Віталік, йди подавай, Віталій. Давай, давай, давай.
Ти треба не боятися м'яча.
Максим, до середини.
Ой, іди, іди, Саша. Фініш.
Максим, ти чуєш, що я говорю, чи ні?
Син назад. Назад. Син.
Стій!
Денис.
Стій!
Ну! Добити! Добре!
Я сказав, один удар.
Лев молодець!
Хорош, Лев.
Артем, і гравець Артем. І в руку попало.
Чайка! Лев!
Лев. Віталік.
Да. Я ж казав, раз по ударі.
Не женіть, стій! Середині вузько, Цицура, куди ти побіг?
Рома, не біжи туди дуже.
Святославе, куди ти біжиш?
На місці біжиш, Карпиш.
Що?
Вниз! Та вниз, не головою!
Давай, Лев, давай!
Вниз м'яч, Карпиш.
Хорош, Вень. Молодець.
Грай! Прийом! Перепригне!
Андрій, ти скажи я. Левчук, що ти ходиш, Левчук? Все, Рома, давай зараз теж вийду.
Добре! Пас! Ще раз!
Куда? Святослав, та ти один, Святославе!
Забирай!
Пас! Молодець! Лев, не спіши, куди ти спішиш?
Грай, грай, грай. А Левчук!
Відкрийся, Рома!
Ой-ой-ой, Олімпіада. То в аут біжиш, не, не знаєш, куди бігти, Левчук.
Грай в аут!
Грай!
Хорош, Макс!
Левчука.
Цицура! Ти можеш пас своєму віддати чи ні?
Карпиш, ти давай, я, я, цей. Медуна, вставай.
Веня!
А де? Не хоче грати.
До мене, Веня, до мене, до мене. Ань, давай!
Левчука і Карпиша. Що ти? Це не діло.
Все, тепер до середини вже все, тепер до середини.
Все потери.
Відкрийся!
Віталік, м'яч треба зупиняти, ти його просто відбиваєш.
Андрій, до м'яча, Андрій. Добре, Андрій.
Давай, давай, доганяй!
Іди сюди, Карпиш, іди сюди.
Зупини собі м'яч з ручку. М'яч прямо в тебе летить, три рази вже.
Давай йди на, йди на кутовий, на кутовий відтягни гравця.
Одні потери.
О, і тепер думай.
Не знаю, де ти
Давай, давай,
Де туди біжиш?
віддихався.
давай, Веня, він же
І на Левчука
Та в
запізно.
просто не було видно.
зону забігай до воріт.
До м'яча, Левчук. Сюди.
Веня.
Помагай, вертайся!
Хорош.
Молодець.
А не підривай його вверх. Перед тим треба головою просто подивитися, там звідки м'яч. Забирай!
Біжи! Левчук, йди сюди, Левчук! Левчук!
Святослава, та грай!
А ви так не виграєте ніколи. Один раз. В руку попало і забили.
Так, от так.
Сідай нижче, Максим! Максим, ліва нога є в тебе! Макс! Ліва нога є!
Підходь, підходь, Юра.
А чо вау? А чо вау ти м'яч забрав?
Медуна! Медуна! Та де на пів сантиметра ти пас ти пхаєш?
Іцура, помагай забирати. Давай, Ань.
Медуна зараз поміняє, Медуна.
Іцура!
Добре, Лев.
Макс! Ви в білих футболках, тобі ще раз повторюю.
Давай, Чесноківський Коваль.
Ти кидаєш синім аут.
Артем. Леня всередині, Чесноківський буде справа грати.
Випускай!
Юра, куди ти гатиш, Юра? По воронах. Та спокійно, притримай м'яч.
Деня, чотири хвилини до кінця, викладаєшся.
Ей, до, до середини, Вень.
Поняв?
А давай, Ань, давай, що кому?
Бігаємо.
Куда? Цицура!
Давай, Роман, забігай. Добре.
Чесноківський.
Біжи, біжи!
Низ, низ, низ!
Бей! Бей! Пас! Скидка!
Бережи!
Матвій, йди сюди, Матвій!
Та сильніший пас дай!
Ззаді!
Ну, Вень! Андрій, йди сюди, Андрій.
Вертайтеся.
Вище, Артем.
Веня, ззаді, спина.
Вертайтеся, вертайтеся.
Брович. Бровку, бровку кидай.
Ближче.
Андрій, сядь.
Давай, Роман, п'ятнадцятий, та вертайся в захист.
По м'ячу. От той м'яч підбив просто, Ромчик. Та грайте двоє!
Хорош, Вень.
Куда ти, блядь, таскаєш той м'яч?
Ззаді!
Ми...
Роман...
Левко!
Смочик.
Дай довгу передачу. Для чого ти його тут ведеш? Мало ти голів приїхати.
Ти що не перевірив?
Веня, ти дуже, дуже далеко. Вень! Ти стоїш, дивишся. Стань ближче біля нього.
М'яча не бійся.
Ти даєш м'яч зупинити.
Швидше, швидше, швидше.
Ближче. О! Довго! О! Зупиняй! Розрізай! Сильніше. Цуцура, як тобі пас віддати, як ти закрився?
Та вибий м'яч, Чесноківський.
Ну!
Рука!
Рука.
Чесноківський, вибий м'яч. За тебе все почалось. Віддав чужим. В стінку стань, Чесноківський. Ближче підійди, Деня.
Попади в ворота тільки.
Все, вибив пас.
Роман на дальню!
Кемиш, дивися!
І добий! Та, блядь, то добий, ну що ти робиш?
Рома! Ром! Що ти там стоїш, чекаєш?
Кутовий!
Що він свої заб'є, чи що?
Було мощно.
Помощник, давай е, цей.
Талік, де подавай.
Стань на стань на ворота.
То Щепанич.
Вітаю. Куди ти мені в аут біжиш? Ворота біжи.
Та би так хотів, так би не придумав вдарити. Ну!
Дай пас, Святослав! Ззаді, Веня!
Сам біжи.
Блядь, довго так, блядь.
Ну!
Левко, я тобі зараз голову відірву!
Що ви?
Вибий!
Пас.
Па!
Лев!
Та ні, він його підбив. Веня, йди туди!
Лишай м'яч, Веня, лишай м'яч. Доб'єш туди? Що не знаю.
Роман, дальня!
Ворота!
Що шнурки?
Віталь, крок вперед!
Пускай! Біжи назад! Просто! Молодчина!
Чук!
Ой, який ти шальний.